У нас досі немає єдиної системи реабілітації. Є вдалі приклади приватні, але на загал в Україні не вистачає близько 2000 реабілітологів, а до наявних центрів – черги. Що планує влада тепер? І що насправді потрібно нашим оборонцям, щоб якомога швидше відновитися? Кореспондентка ТСН Ірина Маркевич вивчала тему.
Віталій Азовець. Він отримав поранення на Київщині, ногу ампутували у державній лікарні, але там не було навіть штатного реабілітолога.
На державному только лечение.
Приватний реабілітаційний центр для нього знайшла патронатна служба Азову. Там одразу після протезування він наново вчився ходити, довіряти протезу, зміцнюватися фізично і психологічно. Але така реабілітація коштує дорого.
Это может быть цена от 1500 в день до 5000. То есть все зависит от программы реабилитации.
Патронатна служба Азову опікується своїми бійцями і розходи бере на себе. В державних закладах місць не вистачає.
Це ми на грані вже, ми на межі можливості працюють, і начальники госпіталю мені дзвонять і просять просто: заберіть два, заберіть три, заберіть п'ять. А я їм теж прошуся перед ними, що я не маю можливості куди поселити.
А відновлення треба починати якнайшвидше після травми. У Єгора з дружиною на двох два візки. У дитячому Єва. Вона народилася в евакуації у Чехії, коли тато був на війні. За 4 місяці це перша їхня зустріч. Його дівчата приїхали з-за кордону в реабілітаційний центр, щоб бути разом.
У Єви така прическа, як у папи. Ну, вже краще, вона вже мене пізнає, улибається.
Єгор під Ізюмом підірвався на протипіхотній міні. Ще не минуло місяця, як ампутували ногу, шви не загоїлися, але вже треба відновлюватися, зокрема, щоб не було фантомного болю, який мучить бійця.
Я теж так дивлюся іноді на ногу, коли вона болить, і сам собі внутрі кажу, що тебе там нема, тебе нема вже, що там нічому боліти.
Івану впоратися з фантомними болями вже допомагають реабілітологи. Ось ця вправа біля дзеркала – це ніби обман мозку. Так йому здається, що ліва рука на місці і біль вщухає.
І мозок починає, справлятися з тими болями.
Активна реабілітація має починатися ще до протезування. Заняття у спортзалі, медпроцедури, масажі – це все тонізує м'язи ампутованої кінцівки, далі безпосередньо встановлення протезу. Фахівці з Українського інституту протезування з Харкова переїхали на Львівщину.
Пацієнтів багато, вони всі різні. Є дуже складні, дуже важкі випадки.
З цими тяжкими випадками українські протезисти можуть впоратися.
Міцні жіночі обійма попали. Це все заради протезу.
Але теж наголошують на важливості другого етапу реабілітації вже після протезування. Навіть якісна і надсучасна кінцівка без цього залишається шматком заліза і пластика.
Щоб людина користувалася ефективно для себе, це ще дуже важлива наука.
Реабілітолог Андрій цій науці навчає своїх пацієнтів.
Це треба показати всі нюанси, як зробити крок, як на сходинку піднятися, як переступити перешкоду, щебінь, трава, земля.
Його робочий графік розписаний по хвилинах, і навантаження тільки зростає. Попит на роботу реабілітологів нині шалений. Один фахівець має від 8 до 15 пацієнтів, хоча нормою вважається не більше 6.
8 реабілітологів, яких працює на сьогоднішній день, і це ще замало. На ту кількість. От ми зараз перетягнули вже за сотню, поза сотню, і вже складно, вже дівчата не витримують.
Для такого центру треба як мінімум 20 реабілітологів. Тут їх зарплатня 13 тисяч гривень. Тоді як в приватних центрах досвідчений спеціаліст отримав вдвічі більше. Крім того, реабілітологів бракує, бо до повномасштабної війни такого великого попиту на них просто не було. У Міністерстві охорони здоров'я, кажуть, нині не вистачає 2000 фахівців. Це ерготерапевти, спеціалісти з фізичної та психологічної реабілітації. Їх треба ще навчити. За роки війни, яка триває з 2014-го, держава так і не створила єдину систему реабілітації. Нині ж в уряді заявляють, що у кожній області має бути сучасний реабілітаційний центр.
Ми взагалі плануємо і вивчаємо, що в нас є по Україні, яка мережа закладів, які надають ці послуги, кого можна було би розвинути, а де взагалі треба побудувати з нуля цей реабілітаційний центр. Воно запрацює, але воно буде працювати лише після нашої перемоги.
Олександра Машкевич каже, вкладати інвестиції у великі інфраструктурні об'єкти, поки триває війна, недоцільно. На розбудову цієї системи за самими скромними оцінками потрібно 24 мільйона євро. Поки ж МОЗі пропонують комунальним лікарням створювати умови для реабілітації у своїх відділеннях і отримувати від Національної служби здоров'я кошти за пакети медичних послуг.
Якщо загальному беремо, то їх до 300 приблизно орієнтовно, які мають укладені договори з Національною службою здоров'я України.
Тобто послуги розпорошені по різних закладах. Щоб отримати весь комплекс, травмованому військовому чи цивільному треба між ними мігрувати, що не завжди можливо. А без якісної реабілітації неможливо повернутися до нормального життя, каже Василь на позивний Льова. Командир танкового взводу має ампутацію вище коліна, але всі дії його реабілітологів і протезистів направлені на те, щоб він повернувся на свою посаду.
Ціль – повернутися до свого взводу, Безпосередньо в зону бойових дій.
Під ці потреби був підібраний протез.
Це є із крайнього випуска. Новіша є тільки електронна. Особисто для мене вона трошки буде недоцільна. В польових умовах я його не буду можливості, наприклад, зарядити.
Індивідуальна програма реабілітації скерована на те, аби кадровий офіцер у майбутньому зайняв своє робоче місце безпосередньо у танку.
У мене є певна висота машини, мені, знаєте, потрібно спригнути вдало, приземлитися. Тобто, ну, от такі моменти, ну, під такі критерії воно підбиралося.
Реабілітолог пригальмовує Василя. Він тільки другий тиждень на протезі.
Дуже багато вимог ставить, які ще іноді не є доцільними.
Каже, у цьому процесі головне не швидкість, а можливість навчитися після ампутації жити так само, як і до травми. І таке можливо лише коли всі фахівці у процес реабілітації включаються вчасно. Ірина Маркевич, Андрій Романок, ТСН, Марафон. Єдині новини.